Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами малювати цікавих жучків сонечок. Для цього нам потрібна червона розведена фарба, біла, чорна, ось така невеличка кулька повітряна, ватні палички та аркуш паперу. Для початку роботи нам потрібно взяти ось таку кульку, вмочити у фарбу червону та притиснути на аркуш. Виходить кружечок. Ми зробимо три таких жучка. Ось цей можна підправити. Ось так. Кульку з червоною фарбою відкладаємо. Потрібно почекати, поки засохне червона фарба. Поки вона буде сохнути, ми беремо ватну паличку, вмочуємо її у чорну фарбу та потрібно ж намалювати сонечку голову. Ось так малюємо голову. Далі намалюємо лапки. Скажіть тепер, що не вистачає у цього жучка? Так, не вистачає цяточок. Вмочуємо у чорну фарбу. Якраз наша червона фарба підсохла. І робимо ось такі цяточки. Також ми можемо зробити ось таку лінію та ось так поставити крапочки. Погляньте, можна ось так, а можна ось так намалювати, як вам подобається. Ця ще не підсохла. Погляньте, а тепер все вистачає у жучків? Ні, давайте намалюємо ще білим кольором оченята. Також поставимо маленькі крапочки. Ось такі жучки-сонечки у нас вийшли. Ви можете доповнити їх зеленими листочками або квіточками. Я вам дякую за увагу. До побачення!